Цитати філософа Григорія Сковороди Українського Сократа Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина без серця Краще голий та правдивий, ніж багатий та беззаконний. Ти робиш найкращу і для тебе рятівну справу, коли твердо ступаєш по шляху доброго глузду. Як нерозумно випрошувати те, чого сам можеш досягти. Всяка їжа і пиття смачні і корисні, але треба знати час, місце і міру. Лідне те й родиться, аби танути. Демон проти демона не свідчить. Вовк вовчого м'яса не їсть. Коли риба спіймана, вона вже не потребує принади. Підписуйтесь, адже саме тут найкращі цитати. Ви маєте право їх знати і користуватися ними у своєму житті.